Вітаю, друзі! З роси і води вам! Багато кого з вас ця фраза здивує. До чого вона тут і що означає? Це моє вам привітання і побажання водночас. Ось так образно й поетично зичили добра наші прабатьки, чи то віддаючи шану одне одному просто при зустрічі, чи то вітаючи з якоюсь подією. Погодьтеся, душі тут цілий всесвіт. На відміну від класичної сьогодні фрази «Бажаю здоров'я, достатку, радості», яка звучить і банально, і буденно, і дещо по-канцелярському. То чому ж саме з роси та води? Що вкладали наші пращури у ці слова? Яку енергетику має ця фраза? Як відомо, значення води для існування всього живого на землі, зокрема людини, надважливе. Особливий символізм вона з давніх давен мала в українців, про що свідчать численні обряди та ритуали, традиції й вірування. Так, про свято Івана Купала знають усі українці. А от чи відомо вам, що цього ж дня слов'яни святкували ще й День роси, яка, на їхню думку, мала цілющі властивості, надаючи людям красу, силу і здоров'я. Тому наші прабабусі та прадідусі вмивалися росою, ходили босоніж, навіть качалися в росі, вважаючи, що роса, ввібравши лікувальні властивості тих трав та квітів, з яких зібрана, здатна передавати земну плодючість. Навіть діти у давнину порівнювалися з цими ніжними, прозорими крапельками. Діти – то роса Божа. Роса і справді дивовижне природне явище. Виникає вона лише рано вранці влітку. Вдень гарячі промені сонця нагрівають землю, водойми, рослини тощо. У спеку вода випаровується, підіймаючись у повітря. Вночі стає прохолодно. Рослини остигають. Тепле вологе повітря, стикаючись із холодною поверхнею трави і листя, теж охолоджується.
Вода, яка була у повітрі, краплями осідає на рослинах. Це і є роса. Вважалося, що вона живить землю, роблячи її родючою, змиває все нечисте, хвороботворне і зле. Недарма вогонь і воду використовували як засоби магічного очищення. Тому наші предки щиро бажали одне одному: будь багатим, як земля, і здоровим, як вода. І ще, хай дім буде повна чаша, казали вони, зичачи одне одному добробуту і достатку. А вислів «з роси і води вам», як ви вже здогадалися, друзі, означає побажання доброго, міцного здоров'я, багатства, гарного врожаю та всіляких гараздів. Як мудро, лаконічно і поетично. Негайно у словничок. Говорімо солов'їно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!